Більшість людей, які тільки дізнались про криптовалюту, задаються цим питанням: де і як швидко та безпечно купити криптовалюту? В цьому відео я розкажу про найбільш популярний та простий спосіб, як це зробити, а саме купити криптовалюту на найбільш популярній в світі біржі Binance. Це буде найбільш точна інструкція від моменту реєстрації на біржі, поповнення вашого рахунку і до першої купівлі криптовалюти. Тож, давайте починати. Перед тим, як ми створимо аккаунт на біржі Binance, я б хотів би, щоб ви розуміли, що таке криптобіржа. Криптобіржа – це платформа, на якій ви можете купити та продати криптовалюту. Окрім цього, там є безліч різних функцій, як переказ криптовалюти з одного гаманця на інший, стейкінг, лаунчпули, ф'ючерсна торгівля. В цьому відео я розкажу про найбільш легкий спосіб купівлі криптовалюти, а саме купівлю крипти на споті. Спот – це аналог вашої банківської ячейки на криптобіржі, в якій ви можете зберігати власну криптовалюту, яку ви до цього придбали. Там може зберігатись Bitcoin, альткоїни та стейблкоїни, тобто криптовалютні долари, за які ви купляєте іншу криптовалюту. І перед тим, як ми зареєструємось на біржі Binance і купимо вашу першу криптовалюту, пам'ятайте, на крипті можна не тільки заробити, а й втратити, тому ставтесь до цього відповідально. А як мінімізувати ризики і підвищити шанси на заробіток, розкажу вже в кінці цього відео, тому додивіться його до кінця. Тож перший крок перед купівлею криптовалюти – це реєстрація на біржі. В нашому випадку це реєстрація на біржі Binance. Для цього ми відкриваємо посилання на реєстрацію в описі до цього відео, і перед нами з'являється такий екран реєстрації. Перше, що нам треба ввести, це електронна пошта або номер телефону. Я ввожу номер телефону, натискаю галочку і натискаю далі. Після чого нам має прийти код на вказаний номер телефону. Підтверджуємо код і переходимо в паролі. Нам треба придумати пароль, я для цього використаю генератор паролей, скопіюю і вставлю. Натискаю далі. На цьому процес реєстрації майже завершений. Ми вже зареєструвалися безпосередньо на самій криптобіржі і натискаємо далі. Далі треба пройти додаткову верифікацію, тобто обрати ваше місце проживання, країни видачі документу. Можете одразу пройти верифікацію через Дії, через посвідчення особи, закордонний паспорт або водійське посвідчення. Ви можете використовувати будь-який документ, особисто я використаю водійське посвідчення. Якщо ви обрали водійське посвідчення або паспорт, то вам треба завантажити фотографії вашого документу. Для цього натискаємо «Завантажити з поточного пристрою» і завантажуємо передню та зворотню сторону водійського посвідчення. Після чого натискаємо «Продовжити». Після чого вам треба верифікуватися і підтвердити, що це дійсно ви на документах. Ви натискаєте «Верифікувати» за допомогою поточного пристрою або можете верифікувати за допомогою камери телефону. Обирайте будь-який для вас зручний спосіб, я обираю верифікувати за допомогою поточного пристрою. Читаємо всі потрібні вимоги і натискаємо «Продовжити». Після чого вам треба ввести дані про себе та натиснути «Продовжити». На цьому процес реєстрації та верифікації завершений. Зазвичай це може зайняти до двох-трьох хвилин. І тепер ми переходимо до другого з трьох етапів, а саме поповнення вашого балансу на біржі. Ви можете спитати, чим ми будемо поповнювати наш гаманець і за що ми будемо купляти криптовалюту. Для цього ми будемо використовувати криптодолар, іншими словами стейблкоін ю ес ді ти. ю ес ді ти – це найбільший і найпопулярніший стейблкоін для купівлі криптовалюти. Такий собі аналог американського долара тільки в криптовалютному світі. Він займає частку від шістдесяти до шістдесяти п'яти відсотків всіх криптодоларів. Також ви можете купляти або заводити на біржу стейблкоін ю ес ді сі. Цей стейблкоін є другий за розміром і він складає від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків всього криптовалютного ринку. Але зараз для купівлі криптовалюти ми будемо купляти ю ес ді ти з нашої банківської картки. Це один з найбільш легких та швидких способів поповнення вашої біржі. Що ми для цього робимо? Якщо ми відкрили біржу Binance в браузері, то для цього переходимо в торгівлю і переходимо в пі ту пі. Зараз у вас з'являться різні інструкції по купівлі та продажу криптовалют. Після ознайомлення можете з ними погоджуватись, а я вам зараз в деталях розкажу, як купити той самий ю ес ді ти, тобто криптовалютний долар, для купівлі іншої криптовалюти, наприклад, Bitcoin або інших криптовалютних монеток, таких як Ефір, Solana, бі ен бі та інших. Зараз ми з вами знаходимося на сторінці пі ту пі. Що це таке? пі ту пі або Person to Person – це такий вид торгівлі на криптовалютній біржі, який дозволяє користувачам цієї біржі обмінюватися між собою реальними грошима на криптовалюту і в зворотньому напрямку. Саме це ми з вами зараз і будемо робити. Купляти ю ес ді ти, тобто криптовалютний долар, за гривні. Ви можете використовувати для цього Binance в браузері, але найлегший та найшвидший спосіб все-таки купляти криптовалюту з застосунку Binance в вашому телефоні, тому що там ви операції можете проводити набагато швидше. Як це робиться, я вам зараз покажу. Але зараз в коментарях до цього відео можете написати, який спосіб поповнення вашої біржі ви знаєте додатково. Я впевнений, всім нашим новачкам та глядачам каналу буде цікаво про це дізнатися. Обов'язково напишіть, чому саме цей спосіб поповнення обираєте ви. Тож перейдемо до поповнення біржі за допомогою пі ту пі. Тож для того, щоб купити криптовалюту швидко, ми заходимо на біржу Binance з нашого телефону, переходимо в гаманець, знизу справа можете бачити цей розділ, тоді натискаємо поповнення і натискаємо пі ту пі, тобто обмін між різними гравцями. Після цього ми обираємо купівлю, ви можете обрати продаж, якщо ви продаєте криптовалюту, тому що пі ту пі працює в дві сторони. Це звичайний легкий обмінник між різними учасниками цієї криптовалютної біржі. Нам треба купити ю ес ді ті на суму приблизно сто доларів. Напишемо суму чотири тисячі триста гривень, натискаємо підтвердити, після чого обираємо платіж, як ми хочемо його здійснити. Я обираю Монобанк картка, для мене це найзручніший спосіб зробити. Ви можете обрати будь-який спосіб, який вам підходить найбільше, наприклад, ПУМБ або Приватбанк, або будь-який інший банк. Натискаємо підтвердити. Після чого у вас з'являється цілий список різних криптовалютних обмінників з різним курсом. Вони зараз розташовані у порядку збільшення курсу. Відповідно, найвигідніший курс зараз у нас буде зверху, бо ми купляємо криптовалюту. Окрім вигідного курсу, обов'язково звертайте увагу на рейтинг того чи іншого продавця. Наприклад, перший продавець, у нього приблизно здійснено дві тисячі двадцять одна угода з рейтингом дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Це дуже гарний рейтинг, тому будемо купляти саме у нього. Натискаємо купівлю, і так як курс цього продавця сорок три тридцять сім, то я веду чотири тисячі тридцять сім гривень, саме так я куплю ці сто доларів. У нас з'явилася підказка, що ми отримаємо дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять десятих доларів, тому я додам п'ятдесят гривень, щоб було орієнтовно сто доларів. Далі, після цього ми обираємо Монобанк картка, наш спосіб оплати, І читаємо умови, які тут написані, обов'язково з ними ознайомлюйтесь, тому що у кожного покупця і продавця є свої умови. Натискаємо «Розмістити ордер». Після цього у нас з'являється вікно ордеру, оплата протягом п'ятнадцяти хвилин, ми маємо її здійснити. Переходимо в деталі платежу, і тут ви можете ознайомитись з прізвищем, ім'ям власника картки та номером картки. Ми її копіюємо, бачимо, що це Монобанк. Після цього переходимо безпосередньо в ваш Монобанк і натискаємо переказ на картку і вставляємо номер картки, на який нам треба здійснити переказ. Бачимо, що тут написано Дмитро Р. Після чого ми бачимо, що ми будемо оплачувати на картку Дмитра, хоча в реквізитах указаний Микита. Після чого ми повертаємось назад в чат, де для нас вже є повідомлення про умови оплати, що отримувач буде саме Дмитро. Значить, ми робимо все правильно. Окрім того, обов'язково звіряйте перші чотири та останні чотири цифри картки. А для нас це шістдесят п'ять шістдесят. Так, все вірно, і вказуємо суму, яку ми обрали – чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Після того, як ми перевірили ім'я, номер картки, ввели потрібну суму, натискаємо «Надіслати». Після чого повертаємось на біржу і натискаємо «Переказано, повідомити продавця». Тепер декілька хвилин необхідно зачекати його оплати, але в цей момент у вас може з'явитися запитання, чи це так безпечно переводити комусь гроші на картку. Вам варто знати, після того, як ви створили ордер, в цей час у продавця блокується на біржі та сума коштів, яку ви хочете отримати. Відповідно, у нього зараз заблокувалось сто доларів двадцять чотири центи, які я хочу у нього придбати. Тобто після того, як я перекажу йому гроші на картку, і продавець в цьому випадку захоче відмовитись від того, що він отримав мої кошти, я можу надіслати скріншот оплати в підтримку і відповідно отримати мої кошти, незалежно від того, підтвердив він чи відмінив цю оплату. Тобто пі ту пі платіж – це один з найбезпечніших, в принципі, платежів, окрім того, що він дешевший та швидший. В чаті бачимо додаткове повідомлення, що людина очікує на квитанцію. Таке може бути, переходимо в оплату для Дмитра, натискаємо «Переглянути квитанцію» та можемо зробити скріншот нашої оплати. Після чого повертаємось на біржу та надсилаємо йому цей файл з оплатою. Обираємо потрібний файл з оплатою, натискаємо «Готово» і відповідно відправляємо продавцю квитанцію з оплатою для того, щоб він переконався в тому, що ми зробили переказ на його картку. Відповідно, ми бачимо, що зараз він прочитав це повідомлення, повертаємось назад до нашого ордеру, після чого у нас з'явилось таке повідомлення від продавця. Відповідно, ми бачимо, що ми отримали наші сто доларів двадцять чотири центи, бачимо, що ордер цей виконано, можемо поставити відгук позитивний, це було дуже швидко. Після цього ми, відповідно, повертаємось в розділ поповнення, де у нас вже є наші сто доларів двадцять вісім центів. І перед тим, як ми перейдемо до основної частини цього відео, а саме як швидко купити криптовалюту, можете поставити лайк цьому відео, якщо воно для вас є корисним, а також підписатися на цей YouTube канал, для того, щоб не пропускати наступні корисні інструкції по торгівлі та інвестуванні в криптовалютний ринок. Впевнений, вам це буде корисно, тому зробіть це зараз. Тепер ми маємо наші сто доларів на балансі поповнення. Що робити далі? Тепер ми маємо переказати наші сто доларів, які ми завели на криптовалютну біржу, з балансу поповнення на баланс спот. Для цього переходимо в поповнення і натискаємо переказ. Обираємо, переводимо з поповнення на фіат і спот. Для цього вибираємо нашу монетку ю ес ді ти і натискаємо сто доларів або можете натиснути максимально. Натискаємо підтвердити. Далі переходимо в торгівлю, натискаємо спот і перед нами відкриваються наступні панелі. Графік, різні книги ордерів, назви різних монеток і угоди, які зараз відбуваються. Головне, що нам зараз з вами потрібно, це обрати монетку, яку ми хочемо купити. Наприклад, це буде Bitcoin. Для цього ми спускаємось нижче і бачимо, що на нашому спотовому балансі вже є сто доларів, за які ми можемо купити Bitcoin. Для того, щоб зрозуміти, яку саме монетку ви зараз будете купляти, зверху зліва можете бачити її назву. Це саме бі ті сі ю ес ді ті. Це означає, що у нас відкритий зараз графік Bitcoin. Для того, щоб його купити, опускаємось нижче, з лімітного ордеру перемикаємось на Market Order. Маємо сто доларів, можемо купити Bitcoin мінімум на п'ять доларів. Давайте зробимо купівлю на десять доларів. Натискаємо купівля бі ті сі. Бачимо, що наш market order на купівлю заповнено. Це означає, що ми купили Bitcoin. Можете перейти в історію ордерів і подивитись, що ми здійснили вашу купівлю по ціні дев'яносто шість дев'ятсот тридцять дев'ять доларів, купили Bitcoin на дев'ять доларів шістдесят дев'ять центів. Тобто біржа не завжди може виконати точно ваш ордер, тобто заявку на купівлю. Але якщо ви будете купляти інші криптовалютні монетки на більші суми, то у більшості випадків сума буде точною. Наприклад, якщо ми хочемо купити з вами іншу монетку, то ми можемо натиснути сюди в меню пошуку і написати монетку, яку ми хотіли б придбати. Наприклад, ефір ю ес ді ти. Але, як ви бачите, я напишу ефір, його повну назву, так? Хоча можна і повну назву теж написати. А можна написати просто його тікер, тобто коротеньку назву. Якщо ви не знаєте скорочену назву якоїсь монетки, тобто тікер, який стоїть після назви певної криптовалюти, наприклад, у Bitcoin тікер бі ті сі, у ефіра тікер і ті ейч. Так, це саме той тікер, який ми з вами тут вписуємо, тобто коротка назва певної криптовалюти. То ви можете перейти на безкоштовний сервіс CoinMarketCap, то можете або в пошуку написати її повну назву, або по списку знайти її коротку назву, наприклад, ей ді ей, ті ар екс, авакс і так далі. Посилання на цей безкоштовний сервіс CoinMarketCap, як і посилання на реєстрацію на біржі Binance та інші корисні посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Тож, після того, як ми вписали коротку назву цієї криптовалюти, а саме ефір ю ес ді ти, ми натискаємо на нього, у нас зверху зліва з'являється назва цієї монетки, і після цього, спустившись вниз, ми можемо її придбати на будь-яку суму. Як ми бачимо, у нас залишилось орієнтовно дев'яносто доларів тридцять центів. Ми можемо придбати ефір ще додатково на десять доларів. Бачимо, що market order був успішний. Також можемо перейти в історію ордерів, побачимо, що купили Bitcoin, а також нещодавно купили ефір. Так само на суму дев'ять доларів вісімдесят чотири центи по ціні три тисячі сімсот вісімдесят вісім доларів. І таким чином ви можете купляти різні криптовалюти. Для того, щоб подивитись ваш баланс, для цього треба перейти в огляд гаманця.
Або безпосередньо на сам спот, де ви знайдете ваші Bitcoin та ефір, які ви придбали, а також вісімдесят ю ес ді ти, які у вас залишились. З телефона це ще простіше, виглядає все наступним чином. А тепер уявіть, криптовалюту, яку ви купили раніше, виросла вже в п'ять-десять разів, і ви хочете її продати. Як це зробити? Для цього все так само переходите в торгівлю і спот, обираєте монетку, яку хочете продати, наприклад, бі ті сі ю ес ді ті. Можемо вибрати з вами ефір ю ес ді ті, бо ми його так само купляли. І тут ми бачимо, що у нас є певна кількість ефіра на нашому балансі. Для цього вибираємо максимум і продаємо наш ефір, який ми купляли до цього. Натискаємо продаж ефір. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб це був market order. Натискаємо продаж ефіра. Переходимо в історію ордерів і бачимо, що ефір, який ми купили до цього, зараз ми його продали. І відповідно тепер у нас на балансі дев'яносто доларів, а також Bitcoin в еквіваленті десяти доларів, які ми придбали раніше. Зараз в коментарях ви можете написати, якою б ще біржею ви хотіли б навчитись користуватись, а також, скоріше за все, у вас з'явилось наступне логічне запитання. Коли найкращий час для того, щоб купити або продати криптовалюту? Для цього я записав окреме відео, обов'язково його подивіться для того, щоб не втратити ваші перші кошти на криптовалютній біржі, а також збільшити ваші шанси на успіх. Дякую за перегляд.